Е, Стосовно нашумівшого нововведення із законом при е, продажу автомобіля із підвищенням податків. Е, По-перше, це не закон, е, а постанова Кабміна. Вона має меншу юридичну силу, ніж закон. І, можливо, в майбутньому знайдуться якісь активісти, які захочуть його оскаржити або спростувати. Е, По-друге, податки не збільшуються, а їхні ставки такі, які були раніше. Вся суть заключається тільки в оцінці ринкової вартості автомобіля. Раніше там по різним причинам її е, занижували і при цьому там оптимізували там деякі податки. Е, оцінку можуть зараз робити е, всі суб'єкти оціночної діяльності, тобто компанії, в яких є відповідний дозвіл на це, всі експертні служби, які зараз біля всіх МРЕО є. Ну або замовити довідку можна, витяг на сайті економіки України. Там задаєте певні параметри по вашому автомобілю і формується середня ціна на ринку. Там є також градація по кількості проданих і відповідно формується ставка податку. Якщо це перший продаж в календарному році, то взагалі не податковується. Якщо це друга продажа в календарному році, п'ять відсотків подохідний плюс півтора відсотка військового збору від вартості авто. Ну і якщо третя або більше продажа, це вісімнадцять відсотків подохідний і півтора відсотка військового збору. Е, приблизно схожа методика е, в ринку нерухомості вже давно реалізована. Там занижувати вартість майна не, не можна в рази. Зараз хочу так само зробити і по автомобілях. Пізніше ще будуть роз'яснення від відповідних інстанцій, там державних служб в цьому питанні. Тому будемо чекати на інформацію.